Друзі, маємо ось таку новинку. Це мігалка на двадцять чотири світлодіоди. У неї тут прозоре таке скло лінза, яка дуже-дуже яскраве світло дає. Ця мігалка бездротова підключення. Для неї потрібно ось такий спеціальний шток. Він йде стандартний на імпортну техніку, або можна купити такий, у нас є в продажу. Він підключається плюс-мінус, кріпиться, і потім ви встановлюєте ось так цю мігалку, і вона працює. В неї багато режимів. Ось тут є кнопка. Обирайте, який вам подобається. Тут приблизно чотирнадцять різних режимів. Дуже класної якості. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео.